Вікулечка, привіт! Раді тебе бачити.
Привіт!
Привіт-привіт.
Зараз ми тебе трішки помучуємо. Ладно, жартую. У нас є чіткі запитання, питання-відповідь формату, щоб зрозуміти, наскільки взагалі наша робота була якісною та корисною для тебе, що вдалося досягнути. Ось тому хочеться почути твої емоції, бажання, що зробили, що можна ще покращити. Коротше. Вікулечка, скажи мені, будь ласка, опиши свою точку А до входу в програму. Ось до нашого зідзвону, що було?
Моя точка А – це максимально я створювала собі контент на YouTube-каналі. В мене був один клієнт, я собі працювала з клієнтом по YouTube, її людини тої на каналі, і свої канали робила. Були частково запуски, продажі курсу. У мене були створені курси, які можна переглядати в будь-який момент, тобто вони без терміну, і мені якби не треба було кожен раз робити та якби запуск, але треба було робити, тому що люди ж постійно забувають, що в тебе там щось є створене, бери і вчися. І я коли запрошувала людей на курс, то це приходило приблизно чоловік 10, 8-10. Ну, але це така робота була декілька днів, я там в сторіс розказую, розповідаю, запрошую, от десь так. Ну, і так я десь чоловік 50 у мене було, так разів 5 я запустила, і все. І далі я думала, що то щось не так <laughs> має бути. Мені не вистачало часу.
А чого не так, що в чому важко було?
Мені не вистачало часу. До речі, рекламу я включала тільки на безкоштовний гайд. Відповідно, виходило так, що я вкладаю тільки гроші в рекламу, люди щось там отримали, ну і все. Якби, із них там 10 людей прийде на курс, ну якось не дуже воно плюс з мінусом сходиться. Чого я перестала? Бо тому що постійно треба сторіс, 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 бо ж люди забувають про тебе. Так.
А чого тобі хотілося? Що ти хотіла змінити?
Загалом я ж собі думала, що люди зайшли до мене на сторінку, і вони вже знають і пам'ятають, і там, ага, мені треба курс, я в неї бачила, підуть, візьмуть. Ось я так би хотіла ось такого варіанту. Або ж, що якимось методом, ну хоча я не знала про міні-курси тоді, наскільки я пам'ятаю. Я бачила тільки, що всі постійно продають сторіс. І відповідно я подумала, така був момент у мене, я думаю, краще я буду створювати свої канали далі і заробляти тільки там. Але в мене було бажання, до речі, ділитися, все-таки розповідати. Тому що я пройшла багато курсів різних, бачила, що є, а що би я хотіла, щоб було. Ось.
Супер.
Класно.
Окей, зрозуміла. Який основний запит був у програмі на INFO+? Ти прийшла, щоб що змінити? Ось якщо можеш так по пунктам розказати, що хотілося поміняти у точці А?
Я навіть не знаю, чи поміняти, але додати нового я хотіла. Нового, ось зрозуміти, вийти на цей варіант, все ж таки, що в мене курси продаються, що я можу ділитися чимось своїми знаннями без ось цих постійних сторіс.
Мгм.
Хоча я не скажу, що сторіс мені прям так не цікаві, але не продаючі постійно. Ось, і я максимально хотіла, до речі, алгоритм.
Мгм.
Я хотіла алгоритм. Я розуміла чисто теоретично, я розуміла, як це працює, але ж я розумію, що там є технічна сторона.
Мгм.
Тут зробити, тут створити, тут налаштувати. До речі, я думала тільки про технічну сторону. Це я вже потім дізналась більше. Так, максимально технічну сторону мені треба було. Як? От покажіть, як це, та.
Мгм. Супер.
Як на мене, найскладне далеко не технічне.
А підкажи, будь ласка, а чому саме до нас прийшла?
Чому саме до вас?
Ага, ну ось так поспілкувалась, ну тому що ми фактично з тобою не знайомі була, а ось так оп, і прийшли.
Я скажу, напевно, Наталю я бачила на вебінарі одному в іншому навчанні, наскільки я пам'ятаю. І вона мене вже тоді заінтригувала, що можуть бути такі міні-курси.
Мгм.
Потім далі, відповідно, я підписана була і я якби спостерігала. І я, до речі, думала, ви показали свій приклад, кейс свій, і там, наскільки я пам'ятаю, було 2700 за місяць.
Мгм.
Місяць, я пам'ятаю.
Мгм.
2400 чистими було.
Так, за 2,5.
Ну, десь у цих межах. І я собі зараз думаю, якби я побачила 10 тисяч доларів, я, певно, би не повірила, що це можливо.
<laughs>
А на дві я була повірила, що це можливо.
Мгм.
Ви мені відкликнулися простотою, як з іншими схожими експертами, скажімо.
Мгм.
Що ви щойно проходили цей шлях, і ви вже будете розповідати нам на базі нашого рівня.
Мгм.
Тому що інший експерт вже якісь інші навики має, якийсь інший досвід, ну як інший, я думаю, ви розумієте.
Мгм. Мгм. Так.
Ви мені були максимально схожі до нас, до цих новачків, хоча ви не новачки, це я вже знаю.
<laughs> Супер.
Але що ви от пройшли і ви показуєте, як це можна зробити. І мені ось ця така близькість до нас була, відкликнулася, скажімо, по довірі.
Клас. Які в тебе були сумніви на початку?
Сумніви в мене могли бути тільки в мені. Тобто, чи я достатньо експерт, а чи дійсно мені варто це робити, а можливо, є хтось там краще, можливо, я ще там десь не доросла, можливо, в мене щось не вийде. Ось такі якісь більше свої. Технічну сторону я, в принципі, думала, що я подолаю, тому що технічно розбираюсь постійно з чимось, та ні, а ось завжди таке знецінення може бути.
Ось це є.
Угу.
Існує. Хоча іншим я теж кажу, що мене, до речі, тільки рятувало те, що я знаю, що завжди є люди, які знають менше мене, і завжди є люди, які знають більше мене. І, відповідно, я маю все одно навчити тих, хто знають менше мене. Потім підуть собі далі до більшого експерта, якщо хочуть. Дала я собі шанс.
Угу. Супер. Оце ти молодчинка.
Так. А який результат зараз в тебе є після програми?
Я ось це дивилася, що пройшло зараз десь, от зараз буде 2 тижні, як реклама включена. І спочатку, відповідно, менший бюджет, далі збільшувався, то орієнтовно я так подивилася, що вже є чистого доходу $500 є. Це при тому, що в мене ще не такий великий можливості рекламного кабінету.
Клас.
Я так зрозуміла, було б у мене більше можливості рекламного кабінету, я би вже була далі. У мене навіть враження, вже би так, точно би 1000 вже би була, тому що я дивлюсь на нього <laughs> і хочеться плакати, що він мені більше не дозволяє.
Да, можна було X2, X3 зробити.
А скільки зараз дозволяє, підкажіть, будь ласка.
$50 дозволяє в день відкрутити. Вони закінчуються в мене зараз вже в першій годині дня, по 12-й вже все.
От зараза. Так, зрозуміло. Так, підкажи, будь ласка, а скільки зараз маєш учнів? Дивилась, ні, скільки ось загалом за ці 2 тижні прийшло саме учнів, купили?
В результаті прийшло 100 людей, 100 учнів, і, відповідно, це би мені рік треба було в сторіс постійно розповідати кожен місяць, хоча б раз в місяць, щоб по 10 оцих людей приходило. І ще, до речі, підписалося на мене вже 200 людей, тобто більшість підписалося, які ще очікують і спостерігають.
Клас.
Тобто за 2 тижні плюс 200 людей прийшло.
Так.
200 підписок, 100 учнів і $500 доходу чистого.
Я вітаю тебе.
Вітаємо.
Так.
Це
Це круто.
Дякую.
класно дуже. А чи є відгуки від людей, що купили міні-курс? Вони тобі щось писали?
У мене більше йде спілкування в Діректі зараз іде. Я спостерігаю, що багато людей ще не дійшли до завершення. Я знаю, як це є, коли зависають люди в процесі навчання, відповідно, але з багатьма людьми переписуюся в Діректі, і там якісь запитання, чи можна запитати, ну, і ще можна запитати, поки що мене ще вистачає. І якщо щось не зрозуміло, я просто вже думаю, як я можу щось додати або поміняти в самому курсі, щоб вдосконалити, або щось ще додатковий продукт створити.
Це точно.
Супер.
<clears throat> Монетизувати другий раз ту аудиторію, яку ти вже набрала, за яку ти вже заплатила таргетованою рекламою, які вже купили і тобі довіряють. Це вау.
Які твої відчуття від цього результату?
Я спочатку була така здивована, що так зразу, так можна, така. Це можливо. Але звикається швидко до доброго, до такого результату. Тим більше, що в мене зараз такий період, що я ще багато чого не встигаю, скажімо так. Ще можна було ще краще зробити. І коли цей період, я завжди люблю в цей період, коли в мене якісь труднощі, і я не дуже можу там працювати, і я бачу, що я зараз отримую плоди, коли я могла працювати, я попрацювала, зараз я вирішую якісь свої питання, а дохід все одно йде. І це, як завжди, класно. Це онлайн.
Супер.
Вона, да, незалежно від тебе. Ти слідкуєш, коли в тебе приходить повідомлення про кожну покупку?
Та, мене вже всі вдома знають, як я окремий звук поставила. <laughs> І вже цей звук всі вивчили, і всі знають, о, прийшло повідомлення, прийшли гроші.
<laughs> Клас.
Супер.
А ось для тебе що більше всього цінне <clears throat> в воронці міні-курсу?
Цінне, я, напевно, не зрозуміла дуже запитання.
Для тебе ось зараз яка перевага в цій воронці?
Для мене перевага в воронці ось такій, це максимальна автоматизація. Я так люблю автоматизацію, коли ти можеш добре попрацювати, налаштувати, і воно працює. Да, це важливо, що воно працює, і ти знаєш все-таки, знаходиш, куди зайти, куди подивитися, якщо щось не то. Або чому, до речі, коли в мене не йшли продажі, я вечір з обіда дивлюся, нема продаж, нема продаж, я думаю, щось не то. Я вже подумала, що це в мене курс, так щось не то. Але я добре, що здогадалася піти в Фейсбук, подивитися, чи реклама запущена. Тоді вже так звернула увагу, угу. А це вже просто ліміт на день закінчився по фінансах, по грошах. Ось, і коли ти це вже все розумієш, оцю всю автоматизацію, і це, для мене вся автоматизація була цінна. Оце саме-саме цінне для мене в цих воронках.
Так, скажи мені, будь ласка, Вікуль, а що тобі найбільше сподобалось та найбільше запам'яталось в INFO+. Ось прям, якщо згадуєш, програма INFO+ з дівчатами, що найбільше запам'яталось?
Таке цікаве запитання, тому що в мене, напевно, <laughs> цілий сюжет цей. У мене таке враження, що ми з вами вже разом дуже давно, 100 років, і навіть не сходились, ми були всі разом. Загалом ви відкриті постійно допомагати, при тому, що я люблю завжди шукати щось сама, що не розумію, ви завжди готові, не шукай, питай, скоріше буде.
І якщо щось не так, у вас завжди є підхід знайти вирішення. Що ж не так, що змінити, що покращити, як легше пояснити. Це дуже важливо, тому що ми всі новачки, в принципі. Ви одне знаєте, а ми не знаємо цього. І це важливо донести, якось пояснити. Та.
Дуже приємно, дякую.
<laughs> Будь ласка, дякую вам.
Так, дуже. А що для тебе було найскладніше зробити на програмі?
Я ще так часто задумала, що мені було найскладніше, але в мене таке враження, що кожен етап був складніший. У мене, напевно, оцей такий страх невідомого завжди був. І я все так, знов щось таке складне, і так тяжко так як підступити. І тому, можливо, бо тому що потім в результаті, коли кожен модуль робився, проходився, створювалося, я бачила просто, що воно не було страшне, і воно просто було невідоме, яке я вже зрозумівши, я розумію, це не складно. Я проходжу далі, наступний модуль, знову те саме складнощі, ну як це так? І знову такий пройшов, розуміння, прийшло розуміння цього невідомого, і ти такий, ну це не складно. І я навіть не знаю, що вам сказати, що було складне, тому що просто якийсь кожен етап, мабуть, оцей.
На початку нам всі кажуть, що найскладніше таргетована реклама. Ось ти зараз, коли ти запускаєш, і в тебе таргетована реклама крутиться в плюс, вона найскладніша?
Ні, таргетована реклама взагалі не складна. Для мене складний Фейсбук. <laughs> І все. Загалом. Але це його така природа. <laughs> І все. Для мене от дійсності хіба що незнання платформи якоїсь може та, якби, вносити оце складність. І тому я, до речі, теж думала, та, буде складніша таргетована реклама. А саме включення реклами було в принципі, напевно, найпростіше. Так.
Це точно.
Саме включення найпростіше було. Тексти, можливо, в тому були написання не так тексти, як оці, це все офери, ось це все, в тому, що треба зрозуміти аудиторію свою. І що вона хоче почути, що вона хоче вирішити такі питання, бо мені що здається щось інакше, що я хочу запропонувати, хіба ось такі речі.
Підкажи, будь ласка, ось ти раніше робила запуски через прогріви в сторізах, зараз ти пройшла воронку, коли у нас маркетинг весь знаходиться на лендінгу і в рекламі. Як тобі, чи це дало більше розуміння, як краще, спокійніше, легше продавати? Чи для тебе воно так само було?
Ні, ну, там просто було просто організувати, але важко продавати. Тут довше якби організація, але продавати набагато легше в результаті.
І це правильна модель, я би сказала, тому що ми тут, коли організовуємо курс, лендінг, ці всі ланцюжки, підключаємо це все, це ми робимо один раз. А продається воно там постійно, там декілька разів продається, продається. І ось коли я робила по своєму минулому методу, то я, звичайно, швидко все зібрала, просто записала уроки, закинула в телеграм-канал, все готово, більше нічого не треба робити. Але продавати мені потім треба постійно, кожен день одне то саме, кожен день одне то саме треба робити, щоб щось продати. Тому, здається, нібито там легший варіант, але хибна думка. Навпаки.
Я згодна.
Продажі, так. Вікулечка, скажи мені, скільки в тебе вийшло часу на запис уроків? Скільки ти витратила ось так сісти і записати уроки міні-курсу?
Прям запис, напевно, там дня 3, але то, що там іде програму, як я буду записувати, якою програмою, ну, програму курсу я мала на увазі. Ось якщо всі ці складові, то, можливо, плюс-мінус з іншими справами тиждень займе.
Угу. Супер.
Мабуть.
Тобто за тиждень готова програма, записані уроки, це реально зробити, правильно?
Реально, та.
Скільки в тебе вийшло уроків?
Уроків 15.
Угу, курсів.
Але я десь біля 10 записала, і 5 я вже мала з попереднього.
Угу, супер.
Вікулечка, скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, якщо сказати одним реченням, в чому найбільша сила програми «INFO+.
Підтримка. <laughs> Одним реченням. Підтримка, компетентність, актуальність, вас двоє. <laughs> Постійно ви підсилюєте один одного. Ну, експерти, це, в принципі, спочатку треба було ставити, казати, але ви експерти в своїй справі, а не просто теоретики, до речі. Напевно, достатньо, правда, для прийняття рішення.
Звичайно, все можна було після перших трьох сказати все, я беру все окей, мені все підходить. Так, зрозуміла. Кажи.
Знаєте ще що? Є ще відкритість така, відкритість, щирість, приємна атмосфера. Ось. Ну, у нас, ну, я не буду відкидати чоловіків, але у нас чогось так більше попадалася жіноча компанія.
А скажи ще, будь ласка, ось в тебе є знання, вже досвід. Ти будеш створювати собі ще якісь міні-курси запускати?
Я буду і буду, та, я буду, мені, до речі, подобається, цікаво. Може, воно там в деяких моментах може мене нервувати, коли не виходить, але я буду запускати, я буду робити. І якби, я не знаю, яке майбутнє їхніх міні-курсів, бо тому що все міняється, але в даний момент треба використовувати цю можливість.
Ну, це 100% так. Тобто зараз йдуть і підписки, і учні, і прибуток. Найгірша ситуація, яка може з часом з'явитися, що просто таргет буде окуповувати себе, не буде такого прибутку, але ти будеш збирати аудиторію, якій ти надалі продаєш щось наступне своє.
Так. Навіть якщо він буде окупляти підписника, тому що я кажу, я вже включала рекламу, коли я просто оплачую їх, а так цікавіше.
Вікуль, підкажи, кому б ти порадила піти на INFO+.
От всім експертам, які чогось навчають інших, от якийсь візуал, таргет, можливо, мабуть, на упакування інстаграму. Це все, що стосується інстаграму, наприклад, якщо ми так говоримо. То ще там дуже багато цих експертів зараз вже є в цьому напрямку. Але це я як експерт експертам. Звісно, там ще є інші напрямки. Таргетологи, нумерологи, я думаю, там теж є що робити. Вони теж послуги свої не можуть просто так надавати легко. Я так думаю, що всі, хто працюють в Інстаграмі, то точно можуть йти на, ну, от створювати міні-курси, там завжди є чим поділитися.
На 100%.
Хіба що не підібрали тему. Але я теж думаю, це діло таке, що можна підібрати.
Так, завжди можна її викрутити так, щоб вона була цікава аудиторії. Да, особливо, якщо там поруч з тобою є хтось, хто майстер в чомусь, і він може хоча б записати уроки, ти береш вже і просто береш його уроки і запускаєш повністю. Тобто, не маючи блогу, можна продавати свої знання і на цьому заробляти.
Угу. Ідеально.
Ідеально.
<laughs> Окей. Вікульчка, а що б ти порадила новачкам, ось хто тільки зайшов в INFO+, в них там зараз нульовий перший тиждень, яку б ти пораду від себе дала?
На старті максимально поглинути у курс, в навчання і проходження, щоб максимально зробити, випитати все, якщо не розуміють, я ще вмію шукати десь в Гуглі, і мені деколи це теж треба. Ну, я би сказала, реально максимально виділити собі час, кожен день знайти і побільше часу, бо тому що чим краще на старті вникнуть і зроблять, тим швидше буде навіть не результат, а не буде ось цього, що ти вже так довго робиш, що вже змучився від того, що робиш. Щоб швидше все пішло.
І зробити так швидше ось ці етапи пройти, які ніби здаються складними, незрозумілими, вони тоді швидше якби вирішуються. Ось.
Супер.
Але результат того вартий?
Все.
Результат того вартий 100%. Точно не шкодую.
Супер. Ну, ми сподіваємось, якщо в тебе за 14 днів 500, зараз ще якщо підніметься бюджет, то в принципі за місяць буде повне повернення інвестицій у навчання.
Так, до речі, та, я теж, я ж вже така заробляю, але така думаю, ну я ще ж вклала в навчання, але я вже давно, я навчання зазвичай не стараюся відбивати, ставити цю планку, бо тому що я знаю, що я його можу відбивати протягом життя, не то, що його відбивати, а протягом життя застосовувати. І я, напевно, не український цей підприємець, який вклав і зразу треба все відбити. Я розумію, що я ще це все використаю і виплатиться мені.
Тобі дуже дякуємо, Вікулечка. Ти просто the best.
Дякую.
Всі в нас відповіді, питання закінчились. Тому чекаємо, щоб це було вже $2000. Я думаю, через 3-4 тижні якраз чим збільшимо бюджет, і воно зазвичай полетить вже так автоматично, тому ми ще тебе не відпускаємо, звичайно. А якщо є питання, то задавай, ми відкриті, тому що я ж кажу, що як то кажуть, чим більше грошей, тим краще.
Добре.
Це ж результат твій особистий, тому що ти умнічка, ти пройшла ось ці велику кількість нових нетипових дій, ти не здалась,
Не здалася.
Так.
так, і ось до останнього, так, трішки більше, так, трішки довше, але результат того ми бачимо, що вартий. Тому запускаємо, далі летимо, і я думаю, що десь, можливо, через місяць ми ще з тобою поспілкуємося, щоб бачити $3000 пасиву. Ось таким чином.
Буду рада і вам цим поділитися, і зустрічі нашій.
Клас.
Супер.
Супер.
Дуже дякуємо тобі.
Дуже дякую вам.
Да, гарного дня, дякуємо.
Гарного дня і вам дякую, дякую.
Па-па.